Шановні гравці, вітаємо вас у студії Української національної лотереї. Грайте та перемагайте разом з Україною. Купуйте білети на сайті unl.ua. Це швидко, надійно та безпечно. А в ефірі 3386 розіграш державної лотереї «Лото Максима» на сьогодні джекпот становить 2 мільйони 214 тисяч гривень. Тиражна комісія до початку гри довільно обрала лототрон Б комплект кульок номер 3. І ми вмикаємо лототрон. 3, 21, 22, 36, 15. Лото Максима максимально вигравально. А тепер, шановні гравці, вашій увазі 8318 розіграш державної лотереї «КЄНО». Тиражна комісія на сьогодні обрала лототрон А комплект кульок номер 1. І ми розпочинаємо розіграш. Щасти вам! 10, 53, 48, 6, 15, 7, 11, 65, 23, 61, 63, 38, 17, 44, 25, 66, 79, 49, 29, 18. А тепер вашій увазі виграшна комбінація КЄНО у порядку зростання чисел. В ефірі 7171 розіграш державної лотереї «Лото Трійка». Тиражна комісія обрала лототрон А комплект кульок номер 2. І ми переходимо до розіграшу.
4, 1, 6. Перед вами виграшні номери у порядку, за яким вони випадали. 4, 1, 6. Бережіть себе. Все буде Україна!